У територіальному центрі соціального обслуговування Тернівського району наразі отримують послуги близько 3000 людей. 40 тернівчан навчаються в університеті третього віку. Для покращення умов перебування відвідувачів у центрі відкрили простір соціальної адаптації. Ідею втілили в межах програми розвитку ООН в Україні у співпраці з місцевою владою.
В територіальному центрі був реалізований проєкт програми розвитку Організації Об'єднаних Націй за фінансової підтримки уряду Канади про створення простору соціальної адаптації. Мені дуже сподобалось, тому що у нас є певні наші міські ноу-хау, такі як університет третього віку. Ви зараз бачили, що люди з задоволенням працюють, навчаються, приходять, і воно дуже широким попитом користується у наших мешканців. Я вважаю, що змога, ну, по-перше, весь персонал, який працює з нашими підопічними, він пройшов навчання по вже сучасним європейським і світовим методикам організації соціальних послуг. І ми зараз будемо виводити цю позицію на досить такий потужний рівень.
Криворізька громада соціально орієнтована, саме тому міжнародні партнери її обрали для співпраці, зазначають представники ПРООН.
Я проїхала 50 громад для того, щоб знайти ті громади, ті управлінські команди, той менеджмент, який соціально орієнтований, який бажає впроваджувати проекти. Із 50 ми відібрали 31, в тому числі й громаду Криворізьку. Це відбулося завдяки тому, що ми побачили зацікавленість в тому, щоб покращувати те, що вже в принципі є і функціонує, але є і зацікавленість робити краще для людей.
Кімнати для групових та індивідуальних занять обладнані сучасними меблями й технікою. У цих приміщеннях навчатимуться студенти університету третього віку, проходитимуть інші заходи терцентру. Тут вестимуть індивідуальну роботу психологи з людьми, що потребують допомоги.
Соціальний простір адаптації – це такий простір, який організований для групових та індивідуальних занять осіб з інвалідністю, людей похилого віку, внутрішньо переміщених осіб. І це є критично важливим для їхньої інтеграції в суспільство. Облаштування простору завдяки нашим міжнародним партнерам дало змогу розширити спектр послуг. Була надана як меблі, так і обладнання, і комп'ютерна техніка, такі як смарт-телевізор, планшети, ноутбуки, що дасть змогу більш уважно і достатньо комплексно надавати допомогу людям в освоєнні цієї техніки похилого віку.
Пані Галина пережила втрату близької людини. Каже, у терцентрі їй допомогли повернутися до життя та знайти нові інтереси.
Потрібно проводити таку роботу з пенсіонерами, От у мене, наприклад, помер чоловік, і я замкнулася в собі, і мені було дуже важко вийти з цієї ситуації. А прийшовши сюди, я зустріла нових друзів, новий колектив, все таке нове, красиве. Дякуємо організатору цієї такої програми.
Відкриття простору соціальної адаптації – важливий крок до підвищення рівня соціальних послуг, говорять фахівці центру.
Ми зможемо більш досконально, можливо, комфортно надавати ці послуги, оскільки нове обладнання, нові меблі – це перш за все зручність і доступність для наших осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. На другий поверх не зовсім зручно підійматись до університету, тому це більш, як ви бачите, активні, рухливі люди з активною життєвою позицією. І отримали 10 ноутбуків з встановленою операційною ліцензійною системою, також смарт-телевізор з під'єднанням до інтернету, з виходом в YouTube, що буде дуже, дуже зручно спрощувати подання інформації і матеріалу для наших студентів.
Вам треба натиснути інструменти. Давайте кожен. Я пройдусь, подивлюся.
Дар'я Юськова, Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Постфактум.